Ми зараз знаходимося на місці, де прилетіла ракета у п'ятиповерхівку. Це було пряме влучання, як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. От як він нам повідомив у коментарі, каже, що всього по Києву, на жаль, 14 людей станом на зараз загибли. Саме на цій локації 13 загиблих, серед них троє дітей. Це дитина, якій 2 роки, 14 і 17 років. Доволі важко про це говорити, тому так перепрошую одразу. Також 11 заяв про зниклих безвісти. На жаль, інформація може оновлюватися і, на жаль, може збільшуватися. Але, як сказав міністр, то це було пряме влучання. Можете, оператор зараз покаже, пробитий четвертий і п'ятий поверх. Одразу, як пролунали вибухи, приїхали рятувальники, навіть без техніки почали намагатися людей діставати з-під завалів. Попри те, що повітряна тривога тривала, попри те, що летіли ще ракети, шахеди, ось в такому стані вони працювали і далі продовжується пошуково-рятувальна операція. І ось в перші години після прильоту ракети вдалося врятувати трьох людей. І зараз, як ви можете бачити, розбір завалів триває. Ну і зараз тут на місці надається допомога медична, приймаються заявки про пошкодження, про постраждалих. Навпроти будинки, зрозуміло, теж вибиті вікна, шибки. Дуже багато людей, які в розпачі і шукають своїх рідних, близьких. Тут, звісно, стоїть запах гару, але, знаєте, воно переплітається з людським горем, яке тут відчувається, мабуть, у повітрі. Ось така поки інформація на даний момент, але зазначу, що сюди також приїздив наш міністр закордонних справ разом з дипломатами, і є також пошкодження деяких посольств, дипломатичних установ. І дипломати змогли на власні очі побачити, яким чином Путін прагне миру. І вони пообіцяли, що сьогодні до лідерів своїх країн вони донесуть інформацію про те, що вони побачили, про загиблих, постраждалих і такий терористичний удар, який сьогодні був по Києву. Ну, поки така інформація, Ігоре.
Дарино, скажи ще, будь ласка, ці люди, які були в будинках, була сирена, вони не встигли вибігти. Є якась взагалі інформація, чому під час тривоги вони перебували не в укриттях?
Ну, зрозуміло, що частина людей просто не йде в укриття. Зрозуміло, що спершу летіли шахеди, хтось не встиг, просто хтось не вибіг. Але частина людей все-таки була в укритті. Ну, знову ж таки, закликаємо усіх не нехтувати повітряними сигналами повітряної тривоги і проходити в укриття, аби це дійсно рятувало життя.
Це дуже і дуже важливо. І знаєш, Дарина, з часу повномасштабного вторгнення така є людська природа, адаптується до будь-яких умов і все більше і більше ігнорують повітряну тривогу. Але ми ж бачимо, що удари терористів, вони збільшуються, кількість запуску ракетів і дронів також значно стала більшою, і вони, по суті, не розбираються, куди бити. Їм головне, аби їхні терористичні атаки досягали цілі. Але чи це буде там будинок, чи магазин, чи торговий центр, їм абсолютно байдуже. Дарино, я тобі дякую за оперативну інформацію з місця цього жахливого удару. Нагадаю нашим глядачам, з нами була моя колега Дарина Трунова. Будемо далі оперативно стежити за тим, що відбувається.